Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять шосте липня, і це тисяча двісті сорок дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би почати, а, ні, не з тієї приємної новини, що надходила протягом усього а, вчорашнього дня з болот, а саме а, відносно того, що а, російська пропаганда почала розганяти так звані зет-воєнкори, одразу кажу, а, почали розганяти фейк про те, що нібито, ну, нібито вже Покровськ наш, типу ось так, вони вже почали заявляти, що їх війська зайшли в Покровськ, в центр Покровська, закріпилися там, ну і в принципі за їх інформацією можна сказати, що Покровськ українськими військами майже було вже втрачено ще учора. А, одразу підкреслюю, а, це виключно фейк. Він не відповідає дійсності. Цей фейк було створено а, після того, як росіяни спробували загнати в Покровськ свою диверсійну групу. Але є велика різниця між диверсійно-розвідувальною групою та, в принципі, штурмовою, задача якої закріпитися, ну і продовжувати е, далі е, штурмові дії, коли підходить підсилення, підкріплення і так далі. Згідно з тією інформацією, яку а, російські окупанти почали публікувати, то а, вони зайшли в Покровськ аж фактично по всій вулиці а, Привільній, а, прорвалися по вулиці Шевченка, вийшли на Прокоф'єва, маршала Москаленка а, та Центральну і вперлись в Шосейну, де також почали розширювати а, зону а, контролю. Тобто все це відбулось за двадцять чотири години в одному з найбільш укріплених а, міст зараз на сході України, в одному з найбільш насичених а, українськими підрозділами міст на сході України. Ну, ми розуміємо, що для росіян цей фейк, що він означає? Вони намагаються зараз е, діяти, як кажуть, в кредит. Навіть у російських воєнкорів, зет-воєнкорів, а у російських пропагандистів та і серед загальної їх такої собі військової тусні з'явилося таке поняття, як взяти місто, населений пункт, село та навіть лісосмугу в кредит. Тобто вони доповідають своєму безпосередньому керівництву про те, що от тут там е, яке, якесь село на три хатинки, а воно взято, ми його контролюємо, отже, можете його в доповіді е, фельдмаршалу Білоусову е, записувати його, як контролюємо е, силами е, російської армії. Насправді вони навіть не на околицях ще цього села та населеного пункту. І коли Білоусов отримує цю доповідь, коли Герасимов отримує цю доповідь, і коли вона потім йде в рожевій папочці а, до Путіна, то а, треба якось а, цей кредит а, сплачувати. А як сплачувати? Підсилюючи штурмові дії. Отже, зараз росіяни, вони розповсюдили фейк, що вони прорвалися до центру Покровська. Підкреслюю, цей фейк в першу чергу був обумовлений тим, що їм вдалося диверсійну розвідувальну групу, а диверсійна розвідувальна група – це не штурмова, це не е, штурмові дії в міських умовах, це зовсім інший формат е, ведення бойових дій. А навіть скажу так, це і кількість інша, і підтримка інша, все інше. Їм вдалося зайти на околиці Покровська, де вони були нейтралізовані. Так, вони змогли провести диверсію, засідку, але і були нейтралізовані. Зараз околиці Покровська повністю контролюються силами оборони України. І е, будь-які спроби навіть Д Р Г зайти в Покровськ, вони нівелюються. Але е, саме ось цей прецедент, те, що одній групі вдалося зробити, він якраз і народив ось цей великий фейк про те, нібито вони зайшли в центр міста. Отже, вони будуть генерувати його і далі. Це вже не вперше таке відбувається. Навіть самі російські зет-воєнкори час від часу починають, ну, скажімо так, з цього потрохи дивуватися інтелігентною мовою. І я впевнений, що розвиток цьому фейку, цієї маніпуляції, за деякий час ми ще побачимо. Але за фактажем, за а, верифікацією та за а, реальними подіями в місті, вони далекі, ще далекі до того, щоб просунутись а, до центру. Хіба що тільки в своїх вологих мріях. А от щодо дійсно, де російські окупанти мали просування за останній час, а, поговоримо далі. І це, на жаль, це така зона, як Яблунівка.
Російські окупаційні війська мали тут просування, і я думаю, що найближчим часом ми будемо частіше чути саме про Яблунівку, що у росіян тут на Костянтинівському напрямку, на турецькому плацдармі, по трасі Ен двадцять відбуваються просування. Чому? Тому що зараз е, ми бачимо, що вони вперлись в околиці самої Яблунівки е, з західної сторони, а з південної вони вперлись в Олександро-Калинове. Ну, це, я б навіть сказав би так, це така собі агломерація з двох сел, е, які впритул знаходяться до Клебан-Бицького водосховища, ну і відповідного заказника. І тут е, в цій зоні утворилися кишені, які представлені собою великою кількістю лісосмуг та полів. Отже, ця зона буде найближчим часом вся зрізатися. Це по-перше. А з Яблунівкою, якщо логічно, то раціонально розглядати ситуацію, яка складається, то е, в районі Яблунівки, якщо все там зараз е, так, як треба, е, ми можемо е, досить так е, непоганенько тримати оборону, як в районі Яблунівки, так і самого е, Олександра Калинове. І, в принципі, це може бути такий собі останній, називаємо так, рубіж е, до того, щоб росіяни прорвалися до, по Ен двадцять до Клебан-Бицького водосховища. А, повторюю, якщо їм, а, в них вдасться, їм вдасться прорватися до Клебан-Бицького водосховища, то вони по Ен двадцять будуть мати вже а, безпосередній вихід в напрямку на Костянтинівку по нуль п'ять нуль чотири та по Ен двадцять. Тобто це е, буде досить для нас складна ситуація в перспективі щодо е, гальмування та того, щоб зупинити просування росіян. Отже, Яблунівка та Олександро-Калинове зараз є таким собі останньою перешкодою по виходу росіян восьмої загальновійськової армії на Костянтинівському напрямку, безпосередньо в напрямку на Костянтинівку. А, окрім цього, в районі Яблунівки з Клебан-Бицького водосховища йдуть е, два таких гирла річки, два, дві таких гілочки. А, ну, скажу так, вони не є якоюсь серйозною тотальною перешкодою для росіян а, в плані форсування, але, тим не менш, це також перешкода. Як бачите, вони намагалися за останній час а, рухатись вздовж рокадної дороги на Яблунівку. А, а також по південному узбережжю однієї з цих а, річок. І таким чином вони так чи інакше, вони все одно спираються на а, цю рельєфно-ландшафтну особливість. Тому Яблунівка і Олександра Калинова ще й в питаннях а, рельєфно-ландшафтних особливостей є достатньо таким непоганим а, бар'єром для росіян. І будемо мати надію, що цей бар'єр дійсно зможе, ну, хоча б в якоїсь середньостроковій перспективі заважати росіянам прориватися по західному берегу Клебан-Бицького водосховища до Костянтинівки. Ну і на останню, в останній частині цього відео декілька слів щодо Запорізького напрямку, взагалі Запорізької області. Неодноразово ми а, згадуємо останнім часом саме Запорізьку область. А, я неодноразово пояснював ситуацію, яка там складається, але кожного разу, коли у росіян відбуваються просування, відповідно о, виникають питання, от ви ж казали, нічого не буде. Я не казав, нічого не буде, повторюсь. Слухайте, дивіться, там, читайте уважніше. Я кажу, що росіяни саме в Запорізькій області зараз мають можливість проведення тактичного рівня а, дій. Не загальної військової наступальної операції з проривом на Запоріжжя, обласний центр і захоплення обласного центру, чи захоплення всієї Запорізької області. А вони будуть намагатися саме проводити тактичного характеру дії. В принципі, саме цим вони зараз тут і займаються в районі Кам'янського. За останній час в районі Кам'янського а, вони а, і по річці Янчекрак вони змогли розширити зону контролю саме на північ, на північному березі річки Янчекрак, і е, намагаються зараз повністю закрити, під, взяти під свій контроль як Кам'янське, так і Плавні. Тобто це їх станом на сьогодні задача, основна задача – взяти під контроль ці населені а, пункти і мати таким чином і повний контроль, не просто повний контроль, а ще й вихід з Кам'янського вздовж гирла річок на нуль вісім дванадцять, тобто ще прикрити по гирлу річок рокадну дорогу від Степового по Щербакам. Тобто нічого такого нового, знову ж таки, контроль рокади, контроль гирла річки і вихід на Малі Щербаки. Створення відповідних умов, щоб в перспективі закрити як і Малі Щербаки, так і ту частину до е, Новоандріївки, е, яка б дозволяла би вийти в е, якомусь, ну, середньостроковій перспективі на Оріхів. Окрім цього, е, ще вони будуть намагатися підсилювати тиск в районі е, Роботина, про що я неодноразово говорив і нещодавно згадував. Тиск, відповідно, буде в напрямку на Новоданилівку, і вони будуть продовжувати намагатися прориватися в Малу Токмачку. Все це одночасно говорить про те, що для них важливим буде рух в напрямку на Оріхів. Тому не стільки запорізький напрямок, а саме Оріхівський. Хоча для виконання тактичних задач з виходом на Степногірськ вони можуть виділяти відповідний ресурс. Скільки піде на це часу, я вже неодноразово звертав увагу, що задачу по поверненню під свій контроль тих територій, які були звільнені в Запорізькій області в двадцять третьому році під час контрнаступу, росіяни отримали одразу, як контрнаступ Сил оборони України завершився. Тобто можна сказати, що це був кінець вересня, початок жовтня, коли вони отримали такий наказ. І який результат за цей період? Ви бачите, тактичного рівня виконання задач покроково, поступово, і досі ті території, які були звільнені, повністю не повернуті під контроль російських окупантів. Так, вони виходять на інші рубежі, на інші локації, але тим не менш, вони не вирішують якихось більш глобальних задач. Ну, наприклад, досі не вийшли на Гуляйполе, не вийшли на Оріхів, навіть більш того, досі не вийшли на Малу Токмачку, як би вони намагалися до неї прорватися. Отже, все це вказує на те, що російські війська дійсно будуть збільшувати активність в Запорізькій області, але усі їх дії будуть сконцентровані виключно на виконанні тактичних завдань. І Запорізька область, вона в цьому питанні інформаційному, навіть так скажімо, інформаційно-психологічних спецоперацій буде відволікаючим маневром, як і Херсонщина. Тобто вони будуть намагатися відволікати увагу на події в Запорізькій області для сковування наших сил та засобів. Це не означає, що ми повинні ігнорувати їх дії, але при цьому і не треба їх гіпертрофувати. Поки що п'ятдесят восьма загальновійськова армія, яка є найбільш потужнішою силою в Запорізькій області у російських окупаційних військ і безпосередньо яка представляє групу військ Дніпро, вона не отримувала підсилення, яке б дозволило їй розпочати якусь масштабну загальну військову операцію в Запорізькій області. Нагадаю, щоб проводити таку операцію, наприклад, на Новопавлівському напрямку, Росіяни сконцентрували чотири загальновійськові армії та один армійський корпус, приблизно до ста тисяч особового складу. На Покровському напрямку аналогічно, десь приблизно трохи навіть більше, ніж сто тисяч сконцентровано людського ресурсу. Тому з цього і робимо відповідні висновки, які задачі ставляться перед п'ятдесят восьмою в Запорізькій області. Друзі, дякую всім за увагу, дякую, що дивились це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще й стати спонсором каналу OBOZ UA. Це дозволятиме каналу робити ще більш цікавого, унікального контенту. Ну а спонсори, відповідно, отримують доступ до цього контенту одним з найперших. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на OBOZ UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!